Розбираємося у всіх темах, які зараз жваво обговорюються в суспільстві. І от знову питання виборів на порядку денному. І заговорив про це Дональд Трамп. В інтерв'ю виданню «Політіко» він сказав, що в Україні давно не було виборів, а влада нібито використовує війну, щоб їх не проводити. Схожі тези постійно озвучує Кремль, намагаючись поставити під сумнів легітимність української влади. Водночас Конституція України прямо забороняє проводити вибори під час воєнного стану. Утім, Трамп бачить не закон, а зачатки диктатури в Україні.
It's been a long time. It hasn't been doing particularly well.
Я думаю, що час настав. Я думаю, зараз правильний момент для проведення виборів.
Yeah, I think it's time. I think it's an important time to hold an election.
Ви знаєте, вони використовують війну, щоби не проводити вибори.
They're using war not to hold an election, but I would think the Ukrainian people should have that choice.
Але я думаю, що український народ повинен мати цей вибір. І, можливо, Зеленський переміг би.
And maybe Zelensky would win.
Я не знаю, хто переміг би, але виборів не проводили вже давно.
I don't know who would win, but they haven't had an election in a long time.
Ви знаєте, вони говорять про демократію, але доходить до того, що це вже не демократія.
They talk about a democracy, but it gets to a point where it's not a democracy anymore.
Ну і, власне, є реакція президента Володимира Зеленського. Отже, питання виборів в Україні – це питання тільки народу України, а не інших держав, при всій повазі до партнерів. Отак на закиди Трампа відповів президент Володимир Зеленський. Він додав, що сам він готовий йти на вибори, але якщо їх проводити під час війни, є два нагальних питання, які треба вирішити. Перше – це безпека, бо голосувати доведеться під обстрілами. І є питання, як віддати свої голоси військовикам. Ну а друге – це, власне, законодавство. І саме щодо цього президент заявив, що очікує пропозицій від парламентарів вже сьогодні.
Друге питання – законодавча основа для легітимності проведення виборів. І так як це питання сьогодні піднімає президент Сполучених Штатів Америки, наші партнери, я відповім дуже коротко. Дивіться, я готовий до виборів. Мало того, я прошу зараз, заявляю це відкрито, Сполучені Штати Америки допомогти мені. Можна разом з європейськими колегами забезпечити безпеку для проведення виборів. І тоді наступні 60-90 днів Україна буде готова до проведення виборів.
Ну що ж, детальніше про те, чи можна провести вибори під час війни, говоримо в нашому ефірі. До нас долучається пан Андрій Магера, заступник голови ЦВК 2007-2018 років. Пане Андрію, доброго ранку, дякую, що з нами.
Вітаю вас також.
Ну, от зараз чули слова президента Володимира Зеленського, власне, про те, за яких умов, власне, можливі вибори, ну, і ті нагальні питання, які необхідно вирішити. Вашу думку з цього приводу хочеться почути.
Ну, власне, мені якось дивно розглядати варіанти, коли за умов повномасштабної збройної агресії Російської Федерації, коли відбуваються активні бойові дії, коли, скажімо, Досі триває воєнний стан через ту повномасштабну агресію Російської Федерації в Україні діє воєнний стан. Тобто, і я не уявляю, як за таких обставин можна взагалі говорити про вибори і їх проводити. Я вже навіть не піднімаю цю тему, що вибори під час активних бойових дій – це, безумовно, ослаблення держави, тому що хочемо ми цього, не хочемо, але політична боротьба, вона буде ослаблювати країну зсередини. Тому, як на мене, не варто йти на пропозиції, які нічим не підкріплені і не мають за собою ніякої основи. Очевидно, має бути якесь зупинення бойових дій, укладення якогось договору про там між Україною і Російською Федерацією, можливо, при посередництві Сполучених Штатів, гарантії безпеки для України. Тільки після того ми можемо переходити до підготовки до виборчого процесу в Україні.
А скільки вона триватиме ось за таких умов, які ви зараз озвучили? Якщо говорити про президентські, якщо говорити про парламентські вибори, тому що, ну, умовно кажучи, Трамп, він каже про те, що в Україні не було виборів, без, знов-таки, без якоїсь конкретики.
Справа в тому, що, наприклад, підготовка до виборчого процесу в нормальних умовах, коли вже немає активних бойових дій, хоча б повернутися до ситуації 2014 року, 2019 року, коли війна була, але вона не була широкомасштабною. Якщо говорити про підготовку, це, очевидно, нормальний період для підготовки, це хоча б 6 місяців. Якщо 2-3 місяці суспільство дасть на підготовку для Центральної виборчої комісії, це теж буде непогано. Але виборчий процес для президентських виборів – це 90 днів, для парламентських – 60, для місцевих – 50.
Але ж дивіться, треба час, щоб люди повернулися з фронту. У нас велика частина людей внутрішні переселенці. Тобто ось ці моменти ще також важливі дуже.
Звісно, я і говорю про підготовку до виборчого процесу, це 6 місяців. Це говорять експерти і з Центру політико-правових реформ, і Центру Разумкова, і ОПОРи, і Міжнародної фундації виборчих систем в Україні. Ми всі про це говоримо, що потрібен належний достатній час для підготовки. Якщо цього не буде, і якість виборів буде відповідна. Якщо Сполучені Штати хочуть розповісти нам, як проводити вибори, то, очевидно, їм треба правду казати, як під час Другої світової війни на території Сполучених Штатів не було жодного іноземного загарбника. Не було авіації над головами американців під час Другої світової війни. Про це теж треба відверто говорити. Як і говорити про те, що під час громадянської війни в Сполучених Штатах 1864 року президентські вибори відбувалися не всюди. Вони не відбувалися, наприклад, у штатах Півдня. Вони не відбувалися на всій території цієї держави. Ну, якби тут треба вже правду говорити і повністю подавати картину. Так само, згадайте буквально секунду, згадайте про те, що Рузвельт не вимагав від Черчилля проведення виборів у Британії під час нальотів німецької авіації на Британські острови. Цього теж не було.
Пане Андрію, ще такий момент. Дивіться, адаптація виборчої системи до реалій от після війни. Наскільки вона буде тривалою?
Дійсно, нова виборча система на парламентських виборів – це відкрита пропорційна виборча система. Вона не легка, я би так сказав, проте її можна застосовувати з певними адаптаціями. Щодо порядку висування кандидатів, ведення агітації, там, використання виборчих фондів, формування комісій, все це можна зробити. Бо найпростіше зараз от кажуть, давайте зробимо закриту пропорційну систему, як це було завжди, там, як завжди. Все, в четвертому році ухвалили закон, і в шостому, сьомому роках парламентські вибори відбувалися за закритою пропорційною системою. Але це погано, тому що партії тоді пропонували кота в мішку, кого завгодно, і виборець не мав можливості обрати когось з кандидатів. Тому я би застеріг від можливості проведення виборів за закритою системою. Все ж таки треба подумати, як адаптувати, модернізувати вибори за новою виборчою системою відкритих списків до парламенту.
Зрозуміло, я вам дуже дякую, що долучилися до нашого ефіру. На жаль, маємо завершувати. З нами на зв'язку пан Андрій Магера, заступник голови ЦВК 2007-2018 років. Говорили про ось цю заяву Дональда Трампа, власне, що вона означає, ну і чи можливі вибори під час війни.